Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
I mean, I think, you know, very,
Він сьогодні відіграв не найкраще.
I don't know if it was his fault in the goal, but I just thought he kept giving the ball away.
Не думаю, що на ньому лежить провина за пропущений гол, але він міг винести цей м'яч.
We need more from Zinchenko now, you know what I mean?
Нам потрібно більше від Зінченка. Якось дивно, він не втрачає м'яча, коли знаходиться під пресингом, і може це зробити, коли його ніхто не переслідує.
He's getting caught with the ball a lot. There was one time when he just passed the ball. You know what? There's giving the ball away when you're being pressed, and there's giving a ball away under no pressure.
Це мене обурює. Він професійний футболіст, а ці втрати траплялися сьогодні кілька разів.
<laughs> Those ones infuriate me for a professional footballer. He did that a couple of times today.
Поставлю йому четвірку.
4.
Okay. Oh, wow.
Марнотратний Габріель Жезус і слабкий Олександр Зінченко завдали шкоди канонірам. Черговий провал Зінченка в обороні, цього разу це коштувало Арсеналу поразки. Його мікс із Габріелем на задній штанзі був невдалим, але його необережність у володінні була ще гіршою. Зараз українець у поганій формі.
Після програного лондонського дербі проти Вест Хема, що стало першою поразкою Арсенала у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги, на українського захисника Олександра Зінченка полився шквал критики від експертів і від фанатів гармашів, які просто знищували 35-й номер канонірів у коментарях в Твіттері і не лише. Українець, на жаль, був присутнім, а можливо і причетним до двох голів, пропущених від молотобійців. І чи справедливо ледь не усіх собак повішали на Зінченка, ми розбиратимемося із Тарасом Котівом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Щодо першого епізоду, коли м'яч від ноги Зінченка відскочив до Боумена, а Джерард віддав асист на Томаса Сучека. От французькі оглядачі із Канал Плюс у Твіттері висміювали британську бригаду арбітрів і стверджують, що судді на ВАР просто натиснули кнопку паузи не в той момент. І скажи, будь ласка, як ти вважаєш, вийшов м'яч від Боумена, чи він віддавав цей пас за межами футбольного поля, чи ні? І щодо звинувачень на адресу Олександра Зінченка, деякі фанати стверджують, що він неправильно обрав позицію.
Проблема з тим зарахованим, незарахованим голом і тим, що стільки довго ВАР розглядав цей епізод, в тому, що в суддів не було, по суті, жодного інструментаря визначити, чи м'яч пересік лінію чи ні. Тому що там та камера, яка показувала ззаду Бовена, чи міг там м'яч вийти, чи не вийти, чи не міг, він Джаред якраз своїм коліном закривав, і відповідно, якщо спочатку судді в полі ухвалять рішення про те, що м'яч не виходить, на ВАР вони мусять тільки перевірити, і якщо знайдуть очевидну помилку, і тоді вже там змушувати там головного арбітра переглянути своє рішення і так далі. А ось судді на ВАР довго дивились, дивились, шукали цей ракурс і не могли його знайти, тому що реально закриває нога Бовена. Це один момент. І другий, вони туди-сюди стоп плей кнопочку натискали, а м'ячик то перебував так по лінії, вже поближче до лінії, вже навіть за лінії, якраз в полі, то трошки лівіше вже в ауті. І <laughs> якось не могли визначитися, який краще їм ракурс взяти. І це насправді дуже дивно. І от фанати Арсенала справедливо обурюються тим, що така багатомільярдна все-таки індустрія, як АПЛ, не може от технічне оснащення зробити таке, щоб ВАР полегшити роботу в випадку таких епізодів, де от гравець може просто одну наявну камеру, яка там фіксує цей момент, закрити своїм тілом. І відповідно, якщо судді не знаходять причини того, щоб переглянути рішення, то вони, якщо вони не впевнені на 100%, що м'яч вийшов, вони змушені казати: окей, все рішення головного арбітра правильне, і вже не в перший раз Арсенал від такого, що м'яч, по суті, ну, як на багатьох ракурсах, здається, виходить за межі поля, вони пропускають гол. Адже згадаємо матч з Ньюкаслом, і там теж зараз фанати Арсеналу дуже сильно обурюються, і це вже один момент накладається на інший, і, відповідно, вже таки певну змову суддівську проти Арсенала сам вболівальники вже розганяють. А щодо дій Зінченка, ну, там обоє набігали на флангову подачу. Габріел щось так якось вибивав не дуже впевнено, не дуже так тягнувся він до м'яча, і просто влучив в Олександра. А далі дії гравців Арсенала також викликають питання великі, тому що і дають набігти Совчику геть вільному і розстріляти ворота, і дають Бовену, і дають, програє боротьбу Габріел Кудусу. І, в принципі, з чого взагалі почався цей епізод, з провалу Бена Вайта. На фланзі його витягнули в серединку. Емерсон дуже вміло там розіграв, підключився лівий захисник до атаки, а Саліба змушений був покидати безпосередньо свої там обов'язки в центрі оборони. І десь, можливо, не вистачило, тому що він закривав зону правого захисника, і все по ланцюжку все пішло не так, і, відповідно, вже останні винуватці, то там можна говорити, що і Зінченко, але і Зінченко з Габріелем тут <clears throat> на 50% мав би спокійно розділити цю вину, тому що не зрозуміло, чому саме такий акцент тільки на Олександрові, і якби все в Арсеналі було настільки просто, що один гравець тягне команду, витягує з гонки за чемпіонство, то дуже просто все би вирішувалося. Артета не ставив би Зінченка і вперед до мрії. Але ж в той час, коли не було на полі Олександра не за 26 плюс додані, Арсенал знову наколотив ще більше ударів, ніж за перші годину. Там у них 12 ударів було, за останні 30 хвилин у них було 18 ударів, але що з того? Це взагалі нульова реалізація, і тут вже на Зінченка не покотиш бочку.
Так, до речі, і ще до цих моментів атакувальних повернемося. Щодо другого забитого м'яча, який залетів у ворота Раї вже у другій половині зустрічі, під час виконання кутового штрафного майданчику Зінченко опинився наодинці відразу із двома гравцями. З Константіносом Мавропаносом, колишнім гравцем, до речі, Арсенала, та італійцем Емерсоном. І чимало фанатів гармашів звинувачують саме Зінченка у цьому пропущеному голі. Хоча відверте і логічне запитання, як так трапилося, що українець опинився біля грека, зріст якого 194 сантиметри?
Вирішили випробувати здібності Олександра на другому поверсі. Він, в принципі, непогано так в боротьбі повітряній виглядає, якщо це стосується серединки поля, але в штрафному майданчику, як наскільки Арсенал круто розігрує стандарти і подає, і замикають центральні захисники, чи форварди, чи інші футболісти, там ж Деклан Райс може підключитися в атаці, настільки ж вони убого от виглядають в обороні, тому що <clears throat> спочатку Зінченко тримає того Мавропаноса, так, він втікає від українського футболіста і, здавалось би, <clears throat> також є помилка, можна кваліфікувати за те, що не стежив за своїм футболістом, але ж він, по суті, потім передає Мавропаноса Габріелу, прекрасному такому бійцю на другому поверсі, який знімає всі м'ячі, і мав би знімати всі м'ячі що в своєму, що в чужому штрафному. І бразилець програє боротьбу колишньому партнеру по Арсеналу. І також Жезус там теж, не знаю, чи він заважав Мавропаносу, чи він більше заважав вистрибнути і ледь не зіткнулися лобами з Габріелем. Вийшло так, що один одному два Габріели бразильські, по суті, завадили, і Мавропанос в цю вільну зону дуже вправно втік спочатку від Зінченка, а потім переграв вже бразильців на другому поверсі. Тобто тут також ланцюжок помилок, і не лише Зінченко, але ж якщо говорити про те, що навіть якщо там українець помилився, то дійсно, ну, хто цей геній, який придумав тримати на 20 сантиметрів нижчого футболіста проти центрбека суперника, якого, в принципі, ну, навчають от високих, височенних цих захисників, особливо такі команди, як Девіда Моєса, які на стандартах весь свій хліб можуть забирати з матчу в матч. Хто взагалі придумує такі схеми розташування? Тобто, ну, таке враження, що десь поєднували персональне і зональний оборону на кутовому, і виявилося, що ні того, ні того не працює в Арсеналі. І тут, в принципі, також можна і на тренерський штаб десь дорікати, і вказувати пальцем, і на Зінченка. Ну, але в Зінченка також такий момент, що там і Емерсон біля нього розташовувався, і Мавропанос, і десь трошки розгубився українець. Зрозуміло, що не ідеально відіграв, мав би десь втримати, мав би спробувати хоча б цей ривочок грека загасити, але ж і партнера також в мінусі в цьому епізоді.
І, до речі, під час трансляції після забитого голу якраз демонстрували і концентрувалися камери трансляційні, перепрошую за тавтологію, не на українцеві, а саме на Габріелі. І показували, що він програв повітряну дуель грецькому велетню. І повертаючись тепер до анонсованих атакувальних дій Арсенала, згідно із статистикою, гравці канонірів здійснили 77 аж дотиків м'яча у штрафному майданчику і не забили жодного голу, і це виявилося абсолютним антирекордом в історії англійської прем'єр-ліги. І вболівальники у переважній більшості не покладали провину на незабиті голи на Букайо Сака, але одного з лідерів, як відомо, канонірів, але йому все ж таки закидували недостатньо хорошу форму. Мова про той самий фанатський YouTube IFTV. І от знаю, що в британському твіттері вже завірусилося порівняння, власне, статистики між англійським вінгером і несподівано порівнюють його із Михайлом Мудриком. І в цьому протистоянні саме перемагає українець, так?
Ну, виходить, що так, тому що в обох футболістів один лівий вінгер Челсі, другий правий вінгер Арсенала, по три забитих м'ячі, не враховуючи пенальтів, всяке ще там два реалізовані 11-метрові, але ж не беремо це до уваги, тому що Мудрик пенальті не виконує. І при тому всьому українець зіграв ну майже на 1000 хвилин менше. І тобто, по суті, якби він грав стільки, як Сака, є всі шанси в нього були би на те, щоб він забивав ще значно більше голів. І це велика проблема в Арсенала в цьому сезоні, що вони підтягнули насправді оборонні якості, в них всі показники, особливо вони менше почали страждати на контратаках. Очікувані голи пропущені в них стали меншими в цих перехідних фазах. Вони там, якщо в минулому сезоні вони могли десь на 12-му, 15-му місцях плентатися в обороні і дуже потерпати якраз від цих швидких випадів на перехідних фазах після втрат м'яча на чужій половині поля, то зараз в них цього нема, вони в лідерах і в топ-2, топ-5 за тим недопущеними якраз гольовими нагодами, серйозними нагодами на контратаках суперника. Відповідно, тут є значно сильно додалося балансу в команді Артети, але в плані атаки є також дуже велика проблема, що ніхто не хоче ризикувати, і коли суперник, як то Вестхем, який, ну, ймовірність перемоги якого там Опта оцінював 9% за створеними моментами, за XG, за всіма там ударами і статистикою ударів, які 17-4 саме з меж штрафного майданчика. Але Вестхем просто дуже компактно сидів в своєму штрафному з супернизьким блоком, і це змусило дуже страждати футболістів Арсенала, тому що При тій жахливій реалізації Жезуса, при тій жахливій реалізації Саки, при тому всьому, що лівий фланг взагалі відрізаний від креативу, тому що от в цьому матчі дуже діставався свист з трибуни от своїм футболістам, відзначають англійські журналісти, що особливо потерпали від цього Зінченко і Тросар, обоє розташовувалися ліворуч. Тросару, звичайно, зручніше бути лівим вінгером, але він в такий закривав позицію дискваліфікованого Хаверца лівим центральним півзахисником і відверто некомфортно почувався. Мартінеллі так само лівий вінгер, який ну просто і втратив форму, і вже не доходить до тих ударних позицій, і не загострює сам. Десь кілька разів намагався Зінченко на нього закидати, це було ок, але далі Мартінеллі просто втрачав м'ячі, там прострілював в нікуди. В Саки є хоча б той певний якийсь креатив, що він створює, і він дійсно там заходить з м'ячем у штрафний майданчик, шукає, знаходить партнерів, непогано обіграється на короткому такому клаптику поля, але коли до нього доходять так само ці мертві м'ячі в воротарському забий, розстрілюй того Ареола нещасного і зрівнюй рахунок там чи виводь вперед, то Букаю ну постійно якісь проблеми. І це проблема з реалізацією, з матчу в матч вже тягнеться. І взагалі Арсенал якийсь дуже такий був сонний в цьому матчі, дуже не вистачало фізики, дуже не вистачало свіжості. І ця проблема, в принципі, була присутня в Зінченка, тому що він з одного боку, він непогано себе показав в просуванні м'ячів, там п'яте місце в команді, він непогано за гостротою передач так само п'яте місце, і очікуваних асистів в нього 0,3, і якось всі пропустили, як він класно навісив на Вальта на лінію воротарського майданчика, де просто тім'ячка волосся не вистачило Бену, аби замкнути. І класним розрізним пасом, проникним пасом знайшов позицію для Жезуса в другому таймі, щоб пробити з меж штрафного. Тобто два непогані моменти Зінченко створив, але, звичайно, в Олександра, в українця планка значно вища. Тобто всі звикли, якщо то вже, особливо, якщо ти провалюєшся в обороні, ну то, будь ласка, будь добрий, просто там створюй божи якісь комбінації, якісь рухи, маневри роби такі, щоб розвалити оборону суперника. Того трошки не вистачило фанатам Арсенала і також журналісти профільні з Football London і з Goal.com. Всі відзначають, що нібито в Зінченка найгірша форма життя і дуже, дуже погано він в якомусь такому тонусі виглядає, що його потрібно знімати і якнайшвидше, тому що це може завадити чемпіонству Арсеналу. Ну, але я повторюся, що якби була проблема дійсно в одному Зінченку, є от тверезі погляди фанатів Арсенала спрямовані на те, що в принципі нема фінішера в команді, тому що Жезус прекрасний футболіст в пресингу, в обіграшах, в тих стіночках, в короткій грі комбінаційній в штрафному майданчику. Він все це вміє, але також нема там завершального удару, там нема завершення, там нема клінічного такого фінішингу, і відповідно Нема кому просто забивати, всі бояться відповідальності одне одного перекладають. І генію якогось там Едегора в Саки і Жезуса в креативі не вистачає, тому що просто нема банально кому з кількох метрів просто проштовхнути в величезні ворота м'ячик.
І, до речі, от ти от згадував, що скаржилися фанати Арсенала, тверезо мислячи, що потрібен страйкер, забивака, просто який буде фінішер, який буде завершувати оці от геніальні комбінації і каруселі, які створює Арсенал навколо штрафного майданчика, як це було у вчорашньому поєдинку. І натякають на те, що варто би було звернути Мікелю Артеті увагу на Айвора Тоні, дискваліфікованого форварда Брентфорда. Як відомо, його відлучили від футболу до нового року через бетінг, через ставки в букмекерських конторах. Як ти ставишся, як ти думаєш, чи вийдуть на трансферний ринок і спробують його забрати?
Так. <laughs>
Бо вартість цього не маленька, відверто.
Безумовно, але це і ризикований насправді варіант, тому що дійсно вартість, як ти кажеш, не чимала, а людина півроку не грала через дискваліфікації, в якому стані він переходитиме, потім чекати, поки він набере цю форму, це, ну, такий, це теж не рішення, яке на тут і тепер. Тут треба буде кілька місяців, можливо, очікувати від нього, як він там набере ту форму. Але є, коли от Сака завершував ці удари по м'які подачі, тож Жезуса з воротарського головою бив, там Бен Вайт якось не міг там дотягнутися, акцентовано пробити. І мені згадувалося, що саме Антоній, він і карав Арсенал на Емірейтс, на кутових, на стандартах, на подачах тих, і що це його хліб, він якраз такі моменти би показав і там тому ж Жезусу, як реалізовувати. Це дійсно міг би бути такий, якщо він згадає, якщо він набере форму, міг би бути дуже таке вирішення проблеми. Можливо, потрібно звернути увагу на того ж Сержа Гірасі зі Штутгарта, дуже забивний бомбардир, там другий після Гаррі Кейна в Бундеслізі. Є варіанти, постійно там сватають десь навколо лондонських клубів і в АПЛ пропихають того ж Віктора Осімхена, там ближче йому нібито до Челсі, але Челсі дуже далекий від її чемпіонів, навряд чи спокусить нігерійського нападника Наполі. А от Арсенал міг би, але там теж сума буде ще більше, тому що Ді Лаурентіс звик дуже дорого продавати футболістів. Тобто є ця проблема, є проблема, що, ну, виходив вчора Нкетія, так додав трошки маси в штрафному майданчику, додалося людини, стало більше ударів, але знову і реалізації Венді Нкетії не краще, ніж Жезуса, і якесь відчуття моменту не завжди в нього працює, тому це теж такий форвард, який не вирішує цього питання. Тому що, ну, в принципі, в Арсенала все загалом працює, дуже, дуже добрий пресинг, дуже дусили Вест Хем, дуже добра статистика, все переможний абсолютно матч, але от дійсно, якщо в тебе немає людей, які вирішують долю епізодів в реалізації останнім таким якимсь мазком, то це буде велика проблема. І я думаю, що це більша проблема, ніж питання до Зінченка в обороні, яка буде знімати очки в цій чемпіонській боротьбі Арсенала і віддаляти його від золота.
І завершуємо наш огляд вчорашнього лондонського дербі традиційно турнірною таблицею, як і завершаємо ми будь-який огляд англійської прем'єр-ліги кожного туру. Ліверпуль у нас знаходиться на першій позиції, зацементувався, має 42 бали. Арсенал після програного поєдинку залишається все ж таки другим, 40 очок. Астон Вілла має 39, Манчестер Сіті 37. І за втраченими очками, бо мають на один поєдинок проведений менше, вони виходять на другу позицію і обганяють гармашів. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість, попри сьогоднішні обстріли України ракетами, шахедами та все, що могли запустити росіяни по українській території, оглянути черговий тур англійської прем'єр-ліги і черговий матч, в якому брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.